Мама, що люди вже на Новий рік скупляються?
Ну, ще не скупляються, ну вже активно придивляються.
А до чого можна придивитись в тебе?
Ну, а давай ми зробимо таку серію відео і покажемо людям, що можна купити на Новий рік на стіл.
З чого почнемо?
А почнемо ми з крабових паличок. Їх все рівно будуть всі купляти на салат, так що можна покласти в морозилку та хай лежать.
Тобто можна вже брати їх, да?
Та вже можна брати, звісно, поки не подорожали, бо там хто зна. Ось є такі попроще, Водний світ. Е, ку- е, Отут два кілограма, можна прямо так і брати, а можна кому скільки треба. Коштують вони за кілограм двісті вісімдесят п'ять гривень.
А, хороша упаковочка. Ва- вакуумна, да?
Хороша така упаковочка, да, все завакуміровано.
Угу.
Ну, а є отакі крабові палички преміальні. Сніжний краб, теж виробник Водний світ.
А ну покажи їх.
Е, Тут пів кілограмчика в цій пачечці і коштує двісті сімдесят п'ять гривень за цю упаковочку.
О. А вони відрізняються чи ні?
Ну, да, вони відрізняються, вони більш соковиті.
А, тобто більш смачніші трошки, да?
Ну, да.
Ну, добре, треба вибирати собі по ціні, да? Дякую.